На початку тижня ти зіткнешся з ситуацією, де доведеться відстоювати свої інтереси на роботі або в особистих стосунках. Це може бути конфлікт, пов'язаний з розподілом обов'язків або обговоренням фінансів. Попередження: не дозволяй гніву та агресії взяти верх. Намагайся не приймати поспішних рішень і не діяти імпульсивно. Перш ніж щось сказати, зроби глибокий вдих і подумай про наслідки. Порада. Зверни увагу на свій внутрішній стан. Спробуй практику дихальних технік або займися активним спортом, щоб зняти напругу та знайти внутрішню гармонію. Маг. Твоя чарівність та інтуїція допоможуть тобі привернути потрібних людей та заволодіти їхньою увагою. У цей час можливе несподіване знайомство з людиною, яка запропонує тобі цікавий проєкт або співпрацю. Попередження. Уникай ілюзій і не вір всьому, що тобі кажуть. Є ризик потрапити під вплив людини з нечесними намірами. Порада. Використовуй свої знання та внутрішні ресурси для створення нового плану дій. Продумай деталі та стеж за знаками, які з'являтимуться на шляху. Мандрівник. Тиждень буде насичений подіями, пов'язаними з переміщеннями та новими можливостями. Можливо, тобі запропонують поїхати в несподіване місце або змінити свої звичні маршрути. Попередження. Слідкуй за своїми фінансами і не витрачай гроші на імпульсивні покупки. Важливо зберегти баланс між бажаннями та можливостями. І порада: знайди час для аналізу своїх цілей. Напиши список справ, які потрібно виконати, і визнач пріоритети нарешті. Всередині тижня може виникнути ситуація, яка вимагатиме твоєї поради або участі у вирішенні якогось конфлікту. Твоя мудрість буде затребуваною, але не дозволяй іншим маніпулювати тобою.
Попередження. Не втручайся в чужі драми. Намагайся залишатися осторонь пліток і інтриг, щоб не опинитися втягнутим в непотрібні конфлікти. І порада: знайди час для читання або медитації. Це допоможе тобі відновити баланс і зміцнити внутрішній стрижень. ТВОРЕЦЬ. Друга половина тижня принесе натхнення і можливість створити щось нове. Це може бути творчий проєкт або цікава ідея, яку варто розвинути. Попередження. Не дозволяй сумнівам і внутрішньому критику зупинити тебе. Не відкладай розпочате через страх невдачі. І порада. Використовуй візуалізацію та афірмації для зміцнення впевненості в своїх силах, в собі. Вір у те, що ти можеш реалізувати задумане, і у тебе все вийде. БУНТІВНИК. Ти опинишся у ситуації, коли оточуючі намагатимуться нав'язати тобі свої правила та очікування. Важливо проявити стійкість і не поступатися тиску. Попередження. Уникай відкритого протистояння та конфліктів. Знайди спосіб висловлювати свою думку спокійно та обґрунтовано. Порада. Використовуй свою креативність, щоб знайти нестандартне рішення проблеми. Вір в свої ідеї, навіть якщо вони здаються незвичними. САМІТНИК. Тиждень буде присвячений внутрішній роботі та самоаналізу. У тебе з'явиться можливість усвідомити свої справжні бажання та потреби.
Попередження. Не уникай спілкування повністю. Є ризик втратити важливу інформацію або підтримку з боку близьких. І порада: знайди час для практик усвідомленості та медитації. Це допоможе почути своє внутрішнє «я» і уникнути зайвих переживань. Вождь. На початку тижня ти опинишся в центрі уваги і від твоїх рішень залежатиме результат важливої справи. Це чудовий момент для зміцнення авторитету та демонстрації своїх лідерських якостей. Попередження. Не забувай враховувати думки інших. Надмірний тиск може спричинити конфлікти. І порада: поводься впевнено, але стримано. А, слухай людей та знаходь компроміси, щоб уникнути непотрібних суперечок. Трикстер. Середина тижня може принести несподівану зустріч або подію, яка змінить звичний хід справ. Це буде шанс проявити свою гнучкість та винахідливість. Попередження. Уникай поспіху та легковажних вчинків. Є ризик зробити помилку, про яку потім пошкодуєш. Порада. Включи своє почуття гумору та стався до подій легко. Це допоможе уникнути напружених ситуацій навколо тебе. Жертва. Наприкінці тижня виникне ситуація, яка вимагатиме твоєї участі та підтримки інших людей. Це може бути допомога близькій людині або участь у колективному проєкті. Попередження. Не дозволяй іншим використовувати тебе в своїх інтересах. Вчися говорити «ні» та захищати свої межі. Порада. Спрямовуй енергію на турботу про себе на цьому тижні. Подумай про свої потреби та не забувай відновлюватися після емоційних навантажень.